Перший матч півфіналу Кубку України серед аматорських команд пройшов сьогодні у Яворові. А Ф С К «Корміл Яворів» приймав у гості футбольний клуб «Маяк» із міста Сарни. Перший матч уже позаду, а наступний нас очікує вже цієї середи тридцятого квітня. Матч «Відповідь». І у ньому визначиться фіналіст Кубку України.
Сьогодні в Яворові в нас відбувається півфінал. Це дуже гарна подія, дуже багато людей, як на середу. Це дуже добре, що люди приходять, підтримують. Дуже дякуємо Збройним силам, що ми можемо грати в той футбол, дивитися той футбол і бути на тому футболі. Для Яворова це дуже добре, що команда вийшла в півфінал. Бажаємо їм успіхів, щоб вони пройшли в фінал. Я колись грав в свій час в футбол, дуже би було приємно зараз пограти в такий, в такий час, навіть в півфіналі такого кубка. Тому я бажаю хлопцям успіху і всім, хто доєднався, хто долучився, дуже-дуже велике дякую.
Приємно вражений сьогодні побачити таку велику кількість вболівальників на нашому стадіоні. По суті, перший матч сезону і стадіон був переповнений. Надзвичайно вражений від сьогоднішнього матчу. Емоції просто вирують. Дійсно крутий футбол, дуже насичений, дуже такий амбітний, складний. Команди боролись між собою, подекуди навіть жорстоко, жорстко. Це було видно, це було видно цей азарт на полі. Звісно, що хотілося б, щоб перемогла наша рідна команда, команда Корміло, але ще друга гра попереду. І дякую команді гостей, команда «Маяк» з міста Сарни, які показали також досить, досить хороший характер і був дуже видовищний футбол.
Чудові враження. Гра була дуже видовищна. Я впевнений, що подарувала багато насолоди всім вболівальникам футболу. І приємно, що в цьому місті і міська влада, і депутатський корпус, і бізнес підтримують розвиток футболу, самого масового виду спорту в нашій країні. І попри війну, вшановуючи наших загиблих захисників, підтримуючи тих, хто захищає сьогодні нас з вами, ми продовжуємо розвивати футбол, дбаємо про розвиток дитячого футболу. Тому е, лише слова подяки всім тим, завдяки кому є цей чудовий стадіон і ця прекрасна команда.
Зараз в часі війни, коли розпочалася повномасштабна війна, в першу чергу це є підтримка наших Збройних сил України.
Друге, над чим і працює міська рада, це є розвиток наших дітей. Багато чого робимо для нашої молоді, аби в нас росли такі розвинуті спортивні діти. В минулих роках ми з міського бюджету виділили майже півмільярда гривень в підтримку Збройних сил України. Ну і також стараємося виділяти кошти як на стадіони, дитячі спортивні майданчики. Тут на стадіоні було зроблено повністю реконструкцію стадіону, де зробили ще додаткові поля для нашої дитячо-юнацької спортивної школи, де діти ходять на тренування, зробили нові трибуни, центральне поле, де тепер відбуваються великі матчі, де люди, мешканці Яворова та гості мають де гарно провести час.
двадцять шоста хвилина. М'яч у ворота господарів. З таким мінімальним рахунком перемогу здобуває команда Сарн. А доля півфінального поєдинку вирішиться на Рівненщині вже наступного тижня.